Хей-привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи з Яриною. Настав грудень місяць і рік добігає до кінця, а значить, час планувати поїздки на наступний. Тому сьогодні ми розглянемо класні варіанти для відпочинку на січень. Я покажу вам, куди можна полетіти, не витративши більше 50 євро на білети в обидві сторони. Якщо вам цікава така підбірка, то поставте лайк цьому відео та напишіть це в коментарі. Підтримуйте україномовний ютуб, це дуже цінно. Отже, ми розглядатимемо вильоти з найближчих аеропортів до України, тобто міста Польщі та Румунії. Я обрала міста, з яких є найбільше варіантів, і це Краків, Варшава та Клуж-Напока. З Клуж-Напока ви можете полетіти в Дортмунд, Париж, Мілан або ж Брюссель, витративши навіть менше 30 євро. Якщо ж ви готові заплатити більше, то також варто розглянути варіант Болонья, Ейндговен або ж Відень. З Кракова у вас буде ще більша різноманітність варіантів з бюджетом до 50 євро. Це і Відень, Осло, Тирана менше 30 євро, або ж Барі, Мілан, Берлін, Катанія, Копенгаген та Рим. Варшава ж вас взагалі потішить своїми цінами, то лише один напрямок перевищує позначку в 30 євро ціни, і це Рим. Всі інші – Осло, Копенгаген, Будапешт, Брюссель, Мілан в межах. Напрямки з різних міст у нас повторюються, адже наявність рейсів залежить від попиту. Тому можете побачити скандинавські північні міста з сніжною погодою, як от Осло, Копенгаген, та міста в Центральній Європі, як от Мілан, Берлін, Відень, де неймовірно відчувається зимова казка святковими ярмарками. Тепер ви можете обрати будь-який цікавий вам напрямок і зайти на сайт авіакомпанії та замовити білети там. В кінці кожного рядку ви саме могли бачити, від якого авіаперевізника дана пропозиція. Залишу посилання на обидві компанії в описі цього відео. А згодом я підготую вам покроковий план користування цими платформами з корисними лайфхаками, тому підпишіться на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити його. І це все. Дякую за вашу активність і що додивились до кінця. Якщо вам цікаво побачити, як я втілюю свої поради в життя, то запрошую вас в мій інстаграм. Посилання на нього залишила в описі каналу. І до наступної зустрічі!